Чотирирічна Аліса разом із матусею завітали до дитячого ігрового простору «Спільно». Садочок влітку не працює, тож з дитям постійно. Маленька знайшла розвагу для себе – малювання. Пані Анастасія тим часом має час на відпочинок.
Вона сюди любить ходити, бо такий простір для діточок, для спілкування з ровесниками, соціалізація певна. Тому поки садочка нема, літо, то їй подобається сюди приходити.
Для маленької Олівії мобільний простір взагалі в новинку. Багато іграшок, діток і розваг притягують до куреня, каже няня дівчинки. В садочку вона ще не була, малечі лише рік і десять місяців, а знайомитися із новими людьми їй у радість.
Вона дуже м, любить спілкуватися з дітьми. Тут завжди багато діток є. Е, е, Нові іграшки, м, е, нові знайомства. Е, Ну і взагалі, е, взагалі атмосфера тут панує така. Працівники хороші, з дітками також вони е, стараються проводити час.
Пані Інна прийшла до дитячої точки із допитливим сином Адріаном. Каже, він любить все нове. Заскочили на секунду, програлися кілька годин. Хлопчик із компанією збудував будиночок із м'яких пазлів.
Домик всі ламають, який я построїв.
Ми прогулювалися, і сину захотілося подивитися, обслідувати нову територію. І так ми зайшли. Щось нове, багато діток, комунікація з дітками. Ну, в мене такий син активний, рухливий, то він от знайшов кеглі, але знайшов і примінення їх, як і в футболі.
Проєкт реалізовує дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ, щоб внутрішні переселенці, в першу чергу діти, могли абстрагуватися і відволіктися від війни. Втім, і хмельничан запрошують відвідати простір, адже розваги підготували саме для малечі. Точка «Спільно» працює кожного дня з десятої ранку до сьомої вечора.
Тут можна отримати е, психологічну допомогу, е, тут можна прийти погратися просто з дітками. Е, Тут е, м, будуть проводитися різноманітні е, розважальні заходи в- для м, приро- приурочені до певних днів. Наприклад, в нас в суботу вже е, день сім'ї, і от е, на цей день вже плануються різноманітні розважальні заходи.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.